Дуже гарно. А ну, праву ножку трошки нижче.
Вікторія звикає до спалахів фотокамер. Жінка колишня кадрова військова, тож призвичаїлась до зовсім інших спалахів.
Отут можна лівою ручкою так от тканинку тримати. Так, так, і я спину зніму тоді.
Внаслідок російського удару по будинку офіцерів у Вінниці 54-річна Вікторія отримала опіки тіла.
Це в мене такі опіки, це мої рубці. Вони формуються зараз, вони мають такий стан, це вже пересадок ніяких не буде.
Нині зі сльозами на очах пригадує той трагічний день, 14 липня, коли від удару по центру Вінниці загинули майже три десятки людей і понад дві сотні отримали поранення.
Кругом вогонь був, горіли квіти, там росли в мене квіти, в мене клумби. Вибачаюся. Все горіло, кругом був дим, будинок офіцерів вже був весь без вікон, людей практично не було. Пару чоловік було, вони були такі чумні, і мені здавалося, знаєте, що мене чомусь мені здавалося, що мене фотографують, що я біжу без білизни, я була оголена, я тако лягла в калюжу і почала тако себе обливати цю водою.
Як наслідок, 45% опіків тіла. Втім, незважаючи на це, Вікторія прийняла себе такою, як вона є, адже прекрасно розуміє – опіки на ціле життя. Тож вирішила показати всім своє тіло і полюбити себе. Так і познайомилася з Мартою, яка започаткувала проект і створює світлини військових, які втратили кінцівки і отримали опіки, захищаючи Україну.
Я хочу показати, що будь-яке тіло може бути витвором мистецтва. А друге – це питання інклюзивності і те, щоб у нас все-таки проявлялась толерантність не тільки навіть в інтернеті, але щоб вона була і на вулиці.
У своєму проєкті Марта Сирко вже створила серію глибоких світлин із військовими. Продовжує реалізовувати задум Марта Сирко спільно із проектом «Неопалимі». Вони надають лікування опіків і рубців для людей, які отримали ураження внаслідок війни в Україні.
Ми хочемо таким чином сформувати інформаційну кампанію, яка, в принципі, доноситиме до людей ідею того, що це наші сучасні реалії, в цьому немає нічого страшного і немає нічого критичного, тому що часто виникає в людей реакція страху, реакція огиди і так далі.
Зараз проект «Неопалимі» має півсотні пацієнтів, які перебувають на різних стадіях лікування. Втім, через російську агресію ця цифра збільшується щодня. Андрій Дідводюк та Святослав Кіналь, телеканал НТА.